Навчальний бізнес – це не просто про продаж курсів, це про побудову довгострокових стосунків із своїми студентами. Саме тут важливо зрозуміти показник LTV – пожиттєву цінність вашого клієнта. LTV показує, скільки доходу приносить вам один студент за весь час навчання, від першої покупки до останньої взаємодії з вашим брендом. Формула проста. Середня вартість покупки множимо на частоту покупок і множимо на тривалість співпраці. Наприклад, якщо студент купує курс за $100 тричі на рік і навчається у вас 3 роки, його LTV становить $900. А тепер уявімо, якщо таких студентів у вас 100. Саме так починається стабільне зростання вашої онлайн-школи. Досвід WeStudy показує, що найуспішніші онлайн-школи – це не ті, які працюють тільки над залученням, а й над утриманням студентів. Ми допомагаємо створювати освітні екосистеми з аналітикою, персональними кабінетами, автоматичними оновленнями та системами лояльності. Завдяки цьому школи бачать, які курси студенти проходять повторно, хто повертається найчастіше і що саме підвищує LTV. Бо освіта – це не разовий продукт, а подорож, у якій студент хоче залишатися з вами якнайдовше. І якщо ви розумієте свій LTV, ви не просто рухаєте цифрами, ви керуєте зростанням своєї онлайн-школи.